Слава Україні і слава нашим Зе Ес У, які нас захищають і дають можливість займатися роботою, улюбленою справою. Розвантажили вчора контейнер і зараз без цін поки що, але більш детально, які моделі є, що відбувається на нашому майданчику. Вже почали комплектувати. От бачите, еф сто дев'яносто, не мили ще, не готували, просто от вже заїхав своїм ходом сюди тракторець цей. По ціні буде, коли вже буде укомплектовано ґрунтофрезами, день-два доформує бухгалтерія ціну, і ми вам обов'язково знімемо огляд тракторів з цінами. Бачите, робота кипить, але крім того, що кипить робота, то вже є покупці. Вже є покупці, які пригляділи собі три трактори прямо з контейнера в перший день, не дають нам докомплектувати. І скажу більше, є вже в нас сертифікатор, який фотографує і пустить у виготовлення сертифікати на ці трактори. Тому з документами повний порядок, швидко це все питання ми вирішуємо. Тепер от ікс двадцять хлопці забирають, приїхали. Бачите, який чудовий стан трактора, докомплектовуємо, вже завели, перевіряємо, тестуємо і будемо доставляти. Асті сто сімдесят п'ять, ем ем те шістнадцять, Mitsubishi на шістнадцять кінських сил, ну і красень еф сім вже теж проданий. Бачите, вже укомплектували фрезою, вже людина забирає сама. Цей самовивозом буде. Бачите, Mitsubishi ем те сто шістдесят п'ять. Дуже гарна комплектація, завжди коробка з реверсом тут. За доволі розумні гроші. По цінах, як і казав, трішки ще треба нам часу. еф шість, джі бі шістнадцять, чудовий малюк джі бі сто тридцять. По ціні малюка скажу, що він буде десь порядка п'ять триста з ґрунтофрезою укомплектований, отакий малюк. Трішки більший Yanmar F сто п'ятдесят п'ять в хорошому стані трактор. І йдемо дивитися на бюджетніші варіанти. А чотирнадцять, бе шістнадцять два нулі і ще одна бе шістнадцять два нулі. Ці трактори будуть до п'яти тисяч доларів, чотири вісімсот, чотири десь вісімсот п'ятдесят, повнопривідні, трьохциліндрові. Ну і А чотирнадцять буде в межах п'яти тисяч, бе п'ятдесят два теж буде в межах п'яти тисяч.
Кубота на дев'ятнадцять сил буде десь порядка п'ять п'ятсот, але кажу, ціни, ціни ще трішки треба почекати. Грунтофрези вже показував, стоять там, будемо комплектувати і інформувати вас про залишок і наявність тракторів. Привезли навантажувач, будемо користуватися, але кого цікавить півтора тонни навантажувач за також розумні гроші, то звертайтеся, можемо його теж продати. Заводиться, піднімає, треба обслужити і можна користуватися. От такий в нас суботній день на майданчику. Трудимося, працюємо, дуже детально перевіряємо техніку. Якщо потрібно, міняємо розхідники, сальники, підшипники. По бажанню покупців міняємо і масла або даємо знижку, що людина сама зможе обслужити і залити те масло, яке вона вважає за потрібне. Знижку обов'язково даємо, і знижка за те, що ви самі забираєте двісті доларів, звичайно, зберігається. Тому, приїхавши, можна отримати знижку до трьохсот доларів, забравши свій трактор. двісті за самовивіз і до ста доларів на обслуговування, якщо, звертаю увагу, трактор цього потребує. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім здоров'я, успіхів, миру та перемоги нам. До побачення.